Триває програма «Полудень», і сьогодні ми говоримо про права споживачів і їх захист. Наша гостя Валентина Ігнатенко, головний спеціаліст управління захисту прав споживачів та контролю за цінами Головного управління Держпродспоживслужби в Чернігівській області. Пані Валентино, добрий день.
Вітаю.
Ми з вами зустрічаємося вже після п'ятнадцятого березня, це День захисту прав споживачів. Тож давайте нагадаємо на початку коротко, тезово, які є основні аспекти законодавства про захист прав споживачів.
Так, дуже приємно. Вітаю всіх слухачів. І з задоволенням розкажу про дію законодавства про захист прав споживачів. Наше управління захисту прав споживачів та контролю за регульованими цінами Головного управління Держпродспоживслужби Чернігівської області реалізує державну політику у сфері захисту прав споживачів відповідно до покладених на нього завдань і функцій. В нашому управлінні є чотири відділи. Це відділ захисту прав споживачів безпосередньо, відділ контролю за регульованими цінами, відділ реклами, контролю реклами та тютюнового законодавства, а також відділ контролю ринкового нагляду та метрології. Чим займається наше управління? По-перше, це дотримання законодавства про захист прав споживачів. Всім споживачам, які приходять до нас на прийом, я завжди, як би то кажу, що роздрукуйте собі цю книжечку, там всього двадцять сторіночок, але це дуже-дуже якби для життя важлива методика. В даному законодавстві, перше, це прописано відносини між споживачем та суб'єктами господарювання. І ні в якому разі між двома суб'єктами господарювання. Іноді бувають звернення, до нас приходять підприємці або директори якихось фірм і починають розказувати свою ситуацію, що той чи інший також суб'єкт господарювання не виконав якісь вимоги його. Відповідно до договору, відповідно до там чеку, накладної, то, на жаль, наше законодавство контролює відносини тільки між споживачем та суб'єктом господарювання. Тому і скарги ми приймаємо тільки від споживачів. Як би то наше управління вже працює дуже давно, займається законом дуже давно, і тому спеціалісти у нас, <laughs> як кажуть, уже з великим попитом, мають великий досвід. Звернення ми розглядаємо в рік. От я вам можу сказати, що у нас протягом двадцять четвертого року, це вже невелика статистика піде, протягом двадцять четвертого року управлінням захисту прав споживачів та контролю за регульованими цінами розглянуто
Так, так.
сімсот сорок два звернення від споживачів.
Це з області, так?
Це і Чернігів, і область. Ми і в Чернігові працюємо, і обласне управління. Письмово двісті п'ять. На особистому прийомі у нас є консультаційний центр громадської приймальні при управлінні захисту прав споживачів. У нас побувало чотириста дев'яносто один споживач. Також їм надані роз'яснення як письмово, так і в усному порядку. Також люди скаржаться на п'ятнадцять сорок п'ять, це телефон гарячої урядової лінії, яка також до нас пускає всі звернення, які стосуються міста Чернігова і Чернігівської області. В тому році їх було разом з гарячою лінією ОДА сорок чотири звернення. На даний час у нас на розгляді шістдесят дев'ять, я думаю, за сьогодні, мабуть, ще додається, скарг, це тільки письмових. В усному порядку також до нас приходять люди, і на даний час уже там п'ятдесят чотири людини побувало у нас і отримали або роз'яснення, або допомогу від спеціаліста, як в тому чи іншому питанні бути йому при рішенні його проблеми.
Це з першого січня цього року.
Так, це з першого січня вже цього року. Також з гарячої урядової лінії до нас надійшло п'ятнадцять звернень. Дане звернення розглядається на протязі п'ятнадцяти днів, тому ми стараємось допомагати споживачам, роз'я-, розказувати, роз'ясняти, що як. Ну, з причини того, що в країні на даний час війна, не на всі види продукції, не на всіх напрямках у нас дають згоду на проведення перевірок. Тому я хочу сказати, що в тому році були такі зафіксовані порушення, як в сфері торгівлі звернулось триста вісімдесят п'ять споживачів. Це найбільша частина звернень у нас щодо товарів ну, неналежної якості, на жаль, на жаль. Але ми завжди стараємось допомагати. Щодо законодавства суб'єктам господарювання в сфері послуг, надання послуг триста п'ятдесят сім людей звернулось. Також ми зв'язуємо з підприємцями, щось там вирішуємо, просимо їх правильно віднестись до споживача, тому що кожну людину повинні поважати за затрачені нею кошти та отримання якісної послуги або якісного товару. Відповідно до вимог законодавства, також до нас звертаються з питаннями кредитних, банківських питань, туристичних питань. Ну, багатий спектр у нас розгляду звернень, але найчастіше це звернення споживачів щодо неякісного товару або отримання неякісних послуг.
Є якісь приклади такі?
Так, звичайно.
З чим звертаються?
Наприклад, в тому році е, у нас е, ну, багато було звернень на складну побутову техніку, е, про що, ну, ми і прописуємо в своїх там е, звітах. Але, наприклад, якщо знаємо підприємця, е, ми телефонуємо йому, зв'язуємось і розказуємо, що там людина придбала холодильник за двадцять тисяч, і, вибачте, якщо він неякісний, підприємець проживає в області і не розуміє вимог законодавства, що споживач відповідно до статті вісім має право звернутися безпосередньо за місцем придбання даного товару. Підприємець просто каже людині: йдіть, звертайтесь до сервісного центру. Але людина, яка не знає вимог законодавства, вона, мабуть, так і думає, що так, треба наймати машину, вести цей товар до сервісного центру міста Чернігів. Ні, це неправильно. Тоді ми зв'язуємо з підприємцем, роз'яснюємо, що відповідно до дії законодавства ви маєте, не то що маєте, ви зобов'язані при зверненні споживача прийняти даний товар. Навіть якщо він важче п'яти кілограм, то за ним треба заїхати, забрати цей товар у людини і відвести самим до сервісного центру. Є таке поняття «обмінний фонд», це передбачено сто сімдесят другою постановою Кабінету міністрів України, де зазначено перелік е, товарів, які входять до обмінного фонду. І даний холодильник, да, морозильні камери, вони там прописані. Також там великий перелік: пральні машини, праски, телефони мобільні, чайники. Великий перелік. Це треба там два листочки просто роздрукувати. І споживач має право написати письмове звернення на те, що поки його товар знаходиться на гарантійному ремонті, він має право отримати з обмінного фонду аналогічний товар, ну або вже товар, щоб виконував функції, які виконував попередній, який вийшов з ладу товар. Обов'язково оформлюється акт прийому товару, обов'язково зазначається там термін, тому що людина зобов'язана знати, на який термін у нього забирають товар. І тоді вже повідомляється, коли його відремонтують.
Якщо мова якраз іде про велику побутову техніку, так само за рахунок продавця має бути із обмінного фонду доставлений товар на період ремонту, і так само забраний ним, і доставлений вже відремонтований товар або новий, якщо...
Так, звичайно. Так, так. Так. Товар, так. Це все прописано, да, восьма стаття Закону про захист прав споживачів. Це обов'язково. Вона невелика, але все рівно не всі навіть суб'єкти господарювання знають або читають, їм часу нема, вони займаються своєю роботою, тому ми розказуємо їм, підказуємо, як правильно в тому чи іншому питанні підійти до даного вирішення питання для споживача. Також багато звернень було про швейно-трикотажну групу товару. Наприклад, куртку людина придбала з іншого міста, тут, в Чернігові, але вона не підійшла там за розміром, за кольором, за всім. Вона звернулась до суб'єкта господарювання, а та каже, що ну, привозьте. Ця каже, мені незручно її повертати вам, ну, привозити, бо це і кошти, і все. Вона, значить, каже, я вам надішлю новою поштою, ви подивитесь, як там що, якщо все гаразд, то тоді повернете мені кошти. Вона подзвонила, ми їй розказали, як це робити пошагово, і вона, звичайно, що до суб'єкту господарювання звернулась і, звичайно, кошти отримала свої.
Споживачі, які до вас звертаються, коли ви з ними спілкуєтеся, вони намагалися спочатку з самим суб'єктом господарювання поговорити про проблему, чи одразу звертаються до вас, бо думають, що там відмовлять?
Угу.
Яка статистика тут?
Дивіться, статистика більше так, вони звертаються до суб'єкта господарювання, і я ж кажу, що через по причині незнання вимог законодавства підприємець може відмовити на даному там етапі, але коли вони вже звертаються до нас, то ми зв'язуємось, якщо знаємо даного суб'єкта господарювання, зв'язуємось, розказуємо, як це треба зробити, і тоді вже, звичайно, вони повертають кошти, отримують розписку про те, що споживач отримав кошти в сумі такій, то й претензій до даного ФОП чи товариства ВАТ «Продзат» немає. Це обов'язково, це входить в нашу роботу, і споживач, як кажуть, отримує задоволення від того, що ми йому допомогли, і має можливість придбати якийсь інший товар на дані кошти.
Щодо послуг, які тут неякісні послуги надавались людям?
Зараз, ну, як і в тому році, так і зараз продовжується дуже багато спірних питань щодо надання послуг неякісного там опалення або там перевищення цін на газ, там, ну, різні питання бувають, да? Або за полив там щось більше беруть. То, звичайно, вони пишуть письмове звернення до нас. Ми надсилаємо ці звернення до Києва, до центрального апарату, там розглядають спеціалісти дане питання, і якщо вбачають проведення позапланового заходу по даному питанню, то вони нам надають згоду, і наші спеціалісти йдуть на позапланові перевірки.
Як вони зараз регулюються, ці перевірки?
В тому році відкрили нам позапланові проведення позапланових перевірок по Ж К Х, по послугам водоканалу, газопостачання, по цим всім послугам є позапланові перевірки. Люди пишуть звернення, і ми йдемо. На жаль, зараз, так як воєнний стан, поки що мораторій на проведення позапланових перевірок непродовольчих товарів.
Але все рівно, якщо людина придбала неякісне взуття або щось неякісні якісь інші товари непродовольчої групи, то ми дуже стараємось допомогти людині, зв'язуємося з суб'єктом господарювання, і там уже вирішується питання щодо повернення коштів або заміни даного товару на якісний.
Чи завжди з розумінням суб'єкти господарювання дослухаються до ваших порад?
Ви знаєте, так як ми вже працюємо давно і на ринку суб'єкти господарювання також у нас в Чернігові вже такі є й поважні терміни роботи, є й молоді, ми розказуємо. Перше, це ми розказуємо. І дякуючи, я не знаю, що в нашому регіоні такі е, добрі, розумілі, ну, зрозумілі, розумні люди, підприємці, е, що вони прислухаються до наших консультацій. Вони звертаються і кажуть, як мені так зробити, як я не хочу, там, щоб мене кудись там вносили якийсь реєстр, щоб була скарга на мене, щоб що, допоможіть мені вирішити дане питання відповідно до вимог законодавства. Ми завжди підкажемо, як це правильно зробити. Ось, наприклад, по взуттю. Дуже часто бувають скарги у нас по взуттю. Ну, дуже часто. Розумієте, та, там щось неякісне, там щось. Але треба розуміти, не завжди і споживач, наприклад, правий. Тому що якщо є механічне пошкодження, і це стосується всіх видів товару, всіх складнопобутових, складнотехнічних, габаритних, поменше які товари, все рівно у нас при спірному питанні діє сімнадцята стаття пункт чотири закону про захист прав споживачів, де на письмове звернення споживача може проводитись незалежна експертиза. У нас в Чернігові три незалежні експертні фірми є, які акредитовані, які мають ліцензію, які спеціалісти дуже розумні і фахові. Тому ми підказуємо, що пишіть, якщо вже дійсно, що суб'єкт господарювання, ну, не розуміє, як правильно зробити або не робить цього, то за письмовим зверненням споживача він зобов'язаний в триденний термін замовити цю експертизу і проплатити кошти. А тоді вже експерт призначає зустріч, де і коли буде проходити дана незалежна експертиза, може бути навіть в присутності покупця. І тоді вже, звичайно, експерт дає висновок, чи це механічне пошкодження, і тоді, вибачте, але споживач зобов'язаний повернути кошти за проведену експертизу. Або буває таке, що дійсно підприємець бачить, що він не правий, там може бути фабричний, заводський якийсь брак, і тоді вже на основі висновку експертної фірми, незалежної, я повторюю, незалежної, тому що сервісний центр або якийсь інший ремонт там побутової техніки, чи взуття, чи швейна там якась продукція, це не є незалежна фірма. У нас є три незалежні компанії, які працюють на даному ринку. Тому тоді вже повертаються кошти, і споживач або міняє товар цей на якісний, або щось інше придбаває.
Щодо законодавства про рекламу зараз, чи є якісь зміни?
Так, в нашому управлінні є сектор контролю за рекламою та тютюнового законодавства. В даному питанні <laughs> дуже цікаво, що, знаєте, навіть не всі підприємці знають, що є такий закон про рекламу. Закон. Вони знають, де є рекламні компанії, де замовити цю рекламу. Але що існує закон і є вимоги до, до цього закону, значить, до розміщення реклами, не всі знають навіть і замовники.
Ну, можливо, вони довіряють просто рекламним компаніям, які на цьому спеціалізуються, і думають, що рекламна компанія їх проконсультує професійно щодо законодавства, що так, ми не можемо сказати, що ви найкращий магазин на цій вулиці, тому що це забороняє законодавство.
Перше, так,
А клієнт може про це і не знати.
так, ви праві. Але розумієте, якщо людина замовляє для себе рекламу, вони повинні заключити договір. А в договірі ніде не прописано те, що за зміст відповідальність несе там рекламне якесь агентство або рекламна компанія. Такого немає, тому що вони виконавці замовлення. Навіть можуть принести підприємці свій макет, і по їх макету вони повинні зробити те, що хоче даний замовник. Якщо це прописується в договорі, так, але вони, ну, у них нема цього в зобов'язанні розказувати, роз'ясняти, щось таке. Буває таке, що рекламні компанії дзвонять, консультуються, якщо вже десь дуже якесь спірне питання, але в зобов'язаннях у них цього нема, якщо воно не прописується в договорі. Дуже багато ми контролюємо реклами і по Чернігову, і по області. Якщо ви помітили, що вже набагато менше, а ми думаємо, що майже-майже уже нема реклами на російській мові. На жаль, на сьогодні це мова агресора. У нас іде вже третій рік війна, і деякі підприємці, ну, дозволяли собі розміщення, там залишали цю рекламу на російській мові. Ми, звичайно, це фіксуємо.
Як зазвичай ми ходимо з камерами, з фотоапаратами, відстежуємо дані рекламоносії і тоді вже розказуємо, що, чому це порушення, чому так. І ви знаєте, зачасту навіть в своїх поясненнях підприємці пишуть, що, на жаль, не знали вимог даного законодавства. Ну, тому що я ж повторюю, що ніколи людям займаються роботою, ніколи ознайомлюватись з таким законодавством, розумієте?
І законодавство, якщо я не помиляюся, якраз про мову в рекламі, воно не тільки законом про рекламу регулюється, але закон про рекламу посилається на законодавство про мову.
Обов'язково. То там у нас чітко прописано, шоста стаття, що держав... подання реклами повинно бути державною мовою. Може бути і іншою, але перша – це повинна бути державна мова. Може бути написана англійською мовою, там, іншою різною, турецькою, як хто захоче. Може, людина торгує турецькими товарами і хоче подати, якби то, ну, мовою оригіналу. Але в Україні перше – це мова державна, українська державна мова.
Ви згадали в попередньому реченні про рекламні носії. От як розрізнити, що є рекламним носієм, а що, наприклад, є вивіскою чи вітриною магазину?
Ну, дивіться, вивіска, вона зазвичай оформлюється над вхідними дверима, як би то, ну це зазвичай, і вона оформлюється, мається, повинен мати дозвіл. Все інше – це реклама. Будь-де вона розміщена, вона може розміщена велика, маленька, будь-яких розмірів, але на даний час ми контролюємо будь-яку рекламу, де б вона не була, на вхідних дверях, на вітринних вікнах. Вона може бути на транспорті, але на транспорті зараз набагато менше. Є реклама, але вона без порушень. Ми див...
Але є реклама на телебаченні, на радіо ще, інтернет.
Є, є, це також ми відстежуємо. Е, ну, ви розумієте, що в даній сфері порушень в рекламі немає, тому що це державне телебачення, державне радіо, вони також контролюють вимоги даного законодавства. То ми там не знаходимо дуже багато. Буває таке, що там, ну, Інстаграм або ще в якихось таких, то, розумієте, важко довести, що це ем, якби рекламу розмістив е, той суб'єкт господарювання, мова про що йде. І дуже важко це відстежити на даний час. Тому що були, було таке звернення, це декілька років назад, і е, навіть ми звертались в кіберполіцію, і там також важко довести, що це, е, вони надали нам пояснення, що це реклама не розповсюдження не нами. Да, це наше, там, наше підприємство, але розповсюджували рекламу не ми. І довести дуже тяжко, що це їх реклама. Ми Відповідно до законодавства ми повинні довести, що цю рекламу розповсюдить той чи інший суб'єкт господарювання.
Яка реклама є забороненою? І чи є якісь іще заборони?
На даний час, так, є статті в законі, де реклама заборонена. Це, по-перше, зовнішня реклама алкогольних та тютюнових виробів, також зброї. Деякі магазини вішають зараз на час війни збір там на допомогу нашим воєнним, і там може бути зображення нашого вояка, тому що зараз у нас такий стан в країні.
Так.
Але в апріорі, в апріорі заборонено рекламу зброї. Дуже багато у нас реклами відстежено і алкоголю, і тютюну. І щодо тютюну я хочу сказати, що реклама тютюну не тільки зовнішня заборонена, а й внутрішня уже заборонена реклама тютюнових виробів. Щодо алкоголю, зовнішня реклама заборонена, а внутрішня дозволяється розміщення даної реклами тільки біля того товару, який рекламується на цьому плакаті, наприклад, пиво. Ви знаєте, що постачальники, вони зачасту можуть пропонувати підприємцям, що ось вам плакатики, будь ласка, як би то зазивати споживачів. Але розміщувати можна тільки всередині магазину і там, де даний товар виставлений. Або в холодильнику, то на холодильнику можна, або на полках, там також повинно бути обов'язково попередження, що надмірне споживання алкоголю шкідливе для вашого здоров'я.
А тютюн не можна рекламувати і всередині.
А тютюн, да, зараз в апріорі заборонено рекламу тютюну.
Щодо, давайте тоді, якщо ми вже заговорили про тютюн, які ще сталися зміни в антитютюновому законодавстві, назвімо його так.
Так, воно так і називається, зменшення, да, запобігання вживання тютюнових виробів. Там є дуже така прекрасна тринадцята стаття, в якій чітко зазначено, що до тютюнових виробів вже об'єднали всі предмети, пов'язані з вживанням тютюнових виробів, електронні сигарети, пристрої для споживання тютюнових виробів без їх згоряння, з будь-якими смаковими там якостями. Це все вже є тютюнові вироби. До них також відносяться і кальяни. Раніше це було окремо, зараз, на жаль, відносяться у нас і кальяни. Реклама заборонена в апріорі. Ніде не можна як би то рекламувати, що в цьому кафе там подають кальяни, чи в цьому, чи в цьому. Розумієте? Ну, відстежити дане Питання, де подають кальяни, курять чи що, це тільки ми можемо за зверненням споживачів. Якщо надходять до нас звернення, то ми можемо. Але треба підтвердження. Бо зачасту заходиш в кафе, ви ніде не побачите, що, ну, особливо в робочий час, так як ми працюємо з восьмої до сімнадцятої години, не побачите ви кальяни або щось. Ну, а якщо вже дійсно якесь порушення відбувається, то тоді треба писати письмове звернення, бажано з підтвердженими там фото, знімками чи чим, щоб довести, що дійсно в цьому закладі було якесь порушення.
І в цьому випадку ви проводите перевірку?
Так, позапланова перевірка, і якщо дійсно підтверджується це, ну, можемо провести позапланову перевірку, якщо підтверджується, то накладаються штрафні санкції.
І в...
На даний час затверджено новий знак. Раніше, як ви пам'ятаєте, заборона куріння була перекреслена цигарка. Зараз він має чотири графітні такі малюночки, тому, будь ласочка, це все повинні мати на вхідних дверях всі суб'єкти господарювання. Я хочу ще попередити наших споживачів, жителів міста, області, щоб вони також контролювали, якби то, ну, не те, що дії законодавства, а відношення до себе. Це мається на увазі не дозволяти курити там, от буває, що в ліфтах там щось побачиш, значить, це заборонено. Люди повинні розуміти і самі бути відповідальними і вчити молодь, підказувати тим, що заборонено куріння в ліфтах, в приміщеннях на території закладів охорони здоров'я, що важливо, в закладах досвітніх, фізкультурно-здоровчих закладів, фізичної культури, в приміщеннях закладів ресторанного бізнесу, кафе, гуртожитках. Ну, будь-де, в будь-яких приміщеннях великих, малих установ, будь-де, на дитячих майданчиках, на зупинках, в транспорті куріння заборонено. Де за місця загального користування, там куріння заборонено.
Так.
Відповідно до вимог законодавства дозволено місце для куріння зараз на даний час тільки в аеропорту. Це зрозуміло, якщо людина заходить в аеропорт, маємо надію, дуже велику надію, що це скоро буде, що запрацюють наші аеропорти, і там відведено місце для куріння, тільки там.
Щодо літніх майданчиків, от скоро вже сезон настане, чи там заборонено куріння?
Так, на даний час в закритих приміщеннях, це кафе, ресторани, куріння заборонено. Якщо ж стоїть літня палатка, там винесено, зроблено як літнє кафе, і відкриті, відкрите повністю справа, зліва, спереду і чотири сторони, а може бути і дах, то там курити можна.
Але все рівно треба звертати увагу на те, щоб поряд не сиділа мама з дитинкою там, або якісь люди, яким це може заважати. Тому що у нас було якось звернення про те, що зайшла мама в кафе з дитинкою, і там, ну, покурили. Розумієте, молоді сиділа, да, воно там бездимне, ніяке, але мати зробила зауваження, що я тут дитинці морозиво купила, хочемо посидіти, ви тут, ну, не, не куріть, будь ласка. На що, на жаль, не відреагувала молодь і не відреагував адміністратор кафе. Тому було проведено роз'яснення, перевірка, і, ну, всі, всі суб'єкти господарювання, там два було, але вони зрозуміли, що дане порушення дійсно відбулось, тому що зараз зачасту багато де є камер, вони подивились і, звичайно, зробили висновки. Тому попереджаю, що зараз сезон, і, будь ласка, звертайте увагу на людей, які поряд. Це дуже важливо.
І, пані Валентино, на завершення нашої розмови, що ви можете, які поради дати нашим споживачам?
По-перше, я хочу сказати, щоб звертались до нас з письмовими заявами, з будь-якими питаннями. Ми маємо надію, що закінчиться війна і ми будемо допомагати вже по всім питанням. До речі, я на сьогодні хочу сказати, що відкриті перевірки позапланові за зверненнями споживачів щодо формування цін от зараз на апте-, в аптеках на лікарські засоби. Є вже, ми почали отримувати скарги, тому наше управління контролює всі питання, всі. І маємо надію, що надалі суб'єкти господарювання будуть менше робити помилок і побільше поважати своїх споживачів за їх кошти, щоб у нас поменше було звернень. Але якщо людині треба звернутися з будь-якого питання, навіть буває, що питання не стосується нашого управління, не є якби то нашим питанням, ми все рівно розказуємо людині і допомагаємо переслати цей документ за належністю до тієї організації, яка безпосередньо розглядає дане питання.
Дякую вам за розмову. Нагадаю, що сьогодні ми говорили про захист прав споживачів. У мене в гостях була Валентина Ігнатенко, головний спеціаліст управління захисту прав споживачів та контролю за цінами Головного управління Держпродспоживслужби в Чернігівській області. Дякую вам.
Дякую вам, на все добре.